Над Згаром рікою, де сонце і квіти, стоїть моє місто із назвою Літин.
Я дуже люблю Літин. І якби мене хтось запитав за що, відповідей було б безліч.
Я люблю Літин за його славну історію, за вільнолюбивий дух моїх предків. У моєму містечку зводиться величний собор Петра і Павла. На цьому місці колись стояв Свято-Миколаївський собор, який, на жаль, було зруйновано у 1938 році. У листопаді 1653-го Богдан Хмельницький тут приймав послів від татарського хана. Історія мого краю пов'язана із діяльністю Устима Кармелюка. На місці колишньої в'язниці, де перебував народний месник, зараз знаходиться Літинський краєзнавчий музей, що носить ім'я героя. Саме тут, у далекому 1832-му, він розібрав стелю у своїй камері і втік із катівні, щоб очолити повстанський рух селян, який охопив усе Поділля, Бессарабію, Волинь та Київщину. Близько 20 тисяч селян повстали проти панського гніту під проводом нашого земляка. Сильний, розумний лицар є гордістю моїх краян. Я люблю Літин за його вміння бути вдячним, вшановуючи пам'ять тих, хто віддав своє життя заради нашого сьогодення. Спіть, безвинно убиті ворогом і замучені лютим голодом, і в далекім Афгані вбиті, і Чорнобилем оповиті. Спіть, мої земляки, хай вам сняться весняні квіти й ненароджені вами діти, пропахла медами бджілка і в росі яблунева гілка. Спіть, мої земляки. Дивиться розумними очима у світ моя рідна школа. Тут я зростала, набиралася сили і знань. Тут поруч зі мною мої однокласники, які вже давно стали рідними. Тут моя найкраща і найщиріша подруга, якій я завжди можу довірити найсокровенніші таємниці. В цій школі викладають найкращі вчителі, яких я дуже люблю. Я дуже люблю рідну школу і цю любов пронесу у серці через усе своє життя. За що ж люблять Літин мої земляки? Зупиню беззубого першокласника, що кудись поспішає зі своїми однолітками.
Я люблю Літин за те, що тут є моя школа.
Запитаю Наталю Василівну, працівницю нашої школи.
Я люблю Літин за те, що тут народилися двоє моїх чудових діточок. Тут росте моя чудова, дуже чудова внучка. Я приїхала з міста Чорноморська, з Кримської області. Я проживаю вже тут 30 років.
Мені подобаються тут люди. Я вивчила українську мову. Я вважаю, що вона вже моя рідна мова. Мені тут все дуже подобається. Ця щира українська земля, ця щира багата земля українська.
Я люблю Літин за тендітне мереживо павутинок, за вранішню бесіду вередливих кішок, за росяний погляд конвалій, за мрійливу тишу вулиці, по якій бігало моє дитинство, за гомінливий ярмарок, де збуваються хай невеличкі, але приємні мрії для багатьох людей. Найдорожчою, найважливішою для кожної людини є її сім'я, тому й люблю я Літин за те, що маю тут родинне щастя. У ньому живе моя невтомна і ласкава матуся, мій добрий і працьовитий татусь, лагідна і щиросердна бабуся, мої дзвінкоголосі, найкращі у світі братик та сестричка. Небес торкаючись хрестами, просячи у Бога благодаті, сивочолий Літин над віками освятив нам помисли крилаті. Річко мого дитинства, куди поспішає твоя вічно стурбована вода, несучи у собі пам'ять багатьох поколінь? Тут, на околиці мого містечка, народжуються поети й художники, бо всіх зачаровує незаймана краса Згару. Вона нагадує про швидкоплинність людського буття, тому вчить шанувати кожну мить, подаровану для щастя. Моє місто готується до сну. На добраніч тобі, Літине, хай буде мирним і спокійний твій завтрашній день.